Отже, які є способи профілактики у випадку унітазу? Високий базовий метаболізм означає, що енергія споживається ефективно. Привіт, ви на Slim Body Academy. Я Кім Се Джун, головний лікар клініки, спеціаліст сімейної медицини, балансування The Fermi, Slim Body Peeling для здорового життя. Коли ми зазвичай починаємо займатися спортом, щоб зменшити ризик травм і підвищити ефективність тренувань, ми розігріваємо тіло за допомогою розминки та розтяжки. Так само перед початком дієти потрібен цей процес розігріву. Slim Body Academy також пройшла процес розігріву під час останніх двох лекцій. Ді. На першій лекції ми розглянули процес розігріву для зменшення об'єму живота, а на другій лекції вивчали процеси детоксикації та антиоксидантів для виведення відходів і токсинів з організму. На цій третій лекції ми розглянемо способи виведення накопичених відходів і токсинів з організму, а також як підвищити ефективність зменшення жирової маси через фізичні вправи, що збільшують базовий метаболізм. один, два, три. Сучасні люди живуть в епоху, коли їжі надто багато. Оскільки улюблену їжу можна отримати дуже легко, ми споживаємо занадто багато калорій. Однак збільшення споживання інстантних продуктів, які містять дефіцит вітамінів і мінералів, а також оброблених продуктів з хімічними приправами, викликає метаболічний дисбаланс в нашому організмі. Інстантні продукти, що містять рафіновані цукри та надмірну кількість натрію, а також західні звички харчування, призводять до збільшення активних форм кисню в нашому організмі, зростання шкідливих бактерій у крові та хронічного запалення, що може окислювати альвеоли і сприяти старінню нашого тіла. Дефіцит необхідних поживних речовин в нашому організмі врешті-решт призводить до погіршення здоров'я та виникнення різних дорослих захворювань і ожиріння. Тому спочатку ми повинні очистити організм, а потім заповнити його корисними речовинами. Перша мета очищення полягає в тому, щоб вивести накопичені відходи і токсини а, з організму. Навіть якщо ми пройдемо правильний процес детоксикації через голодування та постачання антиоксидантних поживних речовин, можуть виникнути проблеми, якщо токсини та відходи в організмі не виводяться належним чином. Навпаки, це може заважати метаболічним процесам нашого тіла і знижувати здатність до детоксикації, що шкодить стрункій фігурі та загальному здоров'ю. Однак, якщо ці токсини та відходи в організмі будуть виведені належним чином, це може сприяти зниженню ваги та підтримці здорової ваги протягом м, тривалого часу. Для цього важливо відновити стан нашого тіла, щоб під час очищення воно могло отримувати достатню кількість нових поживних речовин. Давайте дізнаємося про поживні речовини, які допомагають ефективно знижувати жирову масу.
Якщо ви хочете створити збалансоване тіло, я можу спочатку порекомендувати ферменти, пробіотики та чай з бойчі. Ферменти – це білкові каталізатори, які сприяють хімічним реакціям у нашому тілі. Ферменти сприяють нормалізації обміну речовин і беруть участь практично в усіх хімічних реакціях, що відбуваються в нашому тілі. Вони виконують дійсно різноманітні функції, такі як очищення крові, відновлення клітин, протизапальна та антимікробна дія, процеси травлення та всмоктування, детоксикація та виведення. Ці ферменти можна умовно поділити на ендогенні ферменти, які виробляються в нашому тілі, та екзогенні ферменти, які можна отримати з їжі. Причина, чому нам слід вживати ферменти для схуднення, полягає в тому, що з віком активність цих ферментів зменшується, що може вплинути на зниження енергетичного обміну. Коли в нашому тілі не вистачає ферментів, можуть виникнути дійсно різноманітні проблеми. Щоб цього уникнути, додавання ферментів є, можливо, не вибором, а необхідністю. Хочу це підкреслити. Щоб створити збалансоване тіло, вживання ферментів разом з вітамінами може принести ще більше користі. Вітамін Б один бере участь в обміні вуглеводів та енергії. Вітамін Б п'ять, пантотенова кислота, допомагає в синтезі жирних кислот і колагену, а вітамін Б сім, біотин, бере участь в обміні вуглеводів, білків і жирів. Таким чином, вітаміни групи Б можуть допомогти в метаболізмі вуглеводів, білків та жирів, тому їх краще споживати разом з ферментами. Етерміпайнзайм – це ферментний продукт, що містить різні ферменти. Рекомендуємо його разом з вітамінами групи Б для тих, хто потребує підвищення базового метаболізму, має дисбаланс у харчуванні, прагне активного життя або потребує підтримки здоров'я, а також для тих, хто хоче досягти стрункості. Наступні – це пробіотики. Пробіотики – це бактерії, які виробляють кислоти в нашому кишечнику. Серед них можна класифікувати корисні бактерії, які позитивно впливають на кишкове середовище, та шкідливі бактерії, але зазвичай мікроорганізми, які позитивно впливають на кишечник, називають пробіотиками. Причина, чому ми рекомендуємо пробіотики разом з ферментами, полягає в синергічному ефекті. У нашому тілі ферменти та мікроорганізми, тобто мікробіом, мають взаємозв'язок. Якщо кишкове середовище погане, то продукти, які ми споживаємо, не можуть бути належно переварені або всмоктані, що ускладнює нормальний метаболізм. У цьому випадку споживання ферментів підвищує обмін речовин і підтримує взаємодоповнюючі відносини з кишковими мікроорганізмами, що покращує здатність до травлення та метаболізму, про що свідчать численні дослідження. Я. Як ви знаєте, зростання шкідливих бактерій почалося через вживання фастфуду та нездорових звичок харчування. Щоб пригнічувати ці шкідливі бактерії та збільшувати кількість корисних бактерій у кишечнику, потрібна допомога пробіотиків. Насправді, чим гірше кишкове середовище, тим менше відбувається обмін речовин і можуть виникнути проблеми з травними ферментами, що підвищує ймовірність схильності до набору ваги.
Тому ми рекомендуємо споживати ферменти разом з пробіотиками. Щоб досягти синергії з ферментами, можна одночасно отримати пробіотики, які підтримують функцію кишечника, і пребіотики, які є їжею для цих пробіотиків. Рекомендуємо пробіотики десять плюс від Atomy. Третій корисний елемент – це вживання пуеру. Відомо, що пуер ефективний для зменшення жирової маси, оскільки містить галову кислоту, яка гальмує активність ліпази, що допомагає нашому організму зменшити всмоктування жиру та сприяє його виведенню. Щоб отримати користь для управління жировою масою та холестерином, потрібно пити тридцять три чашки пуеру щодня. Але це не так просто. У таких випадках можна зручно приймати концентрат галової кислоти у вигляді порошку, наприклад, Atomy Slim Body P R T O N G. Один пакет Atomy Slim Body P R T забезпечує ефект, еквівалентний тридцять чотири чашкам пуеру, якщо ви хочете підтримувати зменшення жирової маси. Одночасно поповнюючи рідину, рекомендуємо розводити порошок пуеру у воді та регулярно вживати по одній чашці на день. Таким чином, щоб вивести токсини та відходи з організму, необхідно підтримувати здорове кишкове середовище за допомогою ферментів і пробіотиків, а також допомагати пригнічувати всмоктування жиру та виведенню його за допомогою пуеру, а також контролювати рівень холестерину. Це перший етап у очищення організму. Якщо ви покращили середовище свого тіла завдяки ферментам, пробіотикам і пуеру, то процес дефекації, який дозволяє всмоктувати поживні речовини з калу та виводити залишки, є необхідним етапом для досягнення стрункої фігури. Регулярна дефекація є надзвичайно важливою. Однак, на жаль, одним із найпоширеніших симптомів під час дієти є запор. Оскільки обсяг споживаної їжі зменшується, обсяг калу також зменшується, і до того ж він може ставати твердим. Тому важливо звернути увагу на симптоми запору, щоб уникнути труднощів з виведенням відходів і незручностей під час програми Slim Body. Які ж є профілактичні заходи проти запору? Перший хороший звичай для профілактики запору та дієти – це пити воду. Найбільшим компонентом нашого тіла є саме вода. Останнім часом люди більше вживають каву, напої та чаї, але організму потрібна саме чиста вода, і каву чи чай не можуть її замінити. Навпаки, кофеїн має сечогінну дію, що може призвести до надмірної втрати рідини в організмі і викликати запор. Причина, чому експерти підкреслюють важливість вживання води, полягає в тому, що достатнє споживання води може запобігти переїданню та запору. Після споживання рідини активізуються внутрішні органи нашого тіла, що може призвести до збільшення основного обміну речовин. Насправді, результати експерименту в Німеччині добре пояснюють ці зміни. Здоровим дорослим чоловікам і жінкам дали випити п'ятсот мілілітрів води, після чого виміряли зміни в енергії, Менше ніж за десять хвилин почало збільшуватися споживання енергії, а через годину воно зросло більш ніж на, на тридцять відсотків. У порівнянні з нормою, на основі результатів цього експерименту, прості розрахунки показують, що вживаючи один з половиною літра води на день, можна спожити додаткові сімнадцять тисяч чотириста кілокалорій енергії. За рік ця кількість може спалити близько двадцять чотири кілограми жирової тканини, тобто просто вживаючи понад один з половиною літра води на день, можна отримати ефект, еквівалентний фізичним вправам для знищення приблизно двадцять чотири кілограми жирової тканини за рік. По-друге, це спосіб споживання продуктів, багатих на харчові волокна, таких як овочі, зелень і водорості. Коли ви дієтуєте, ви безумовно будете страждати від почуття голоду і зниження насичення. У таких випадках споживання продуктів, багатих на харчові волокна, може допомогти відчути насичення і запобігти запорам, які можуть виникнути під час дієти. Хоча було б добре отримувати харчові волокна з продуктів, це не завжди так просто. Якщо ви хочете створити звичку легкого очищення організму під час дієти або правильно споживати харчові волокна, я рекомендую вживати функціональні продукти з харчовими волокнами, які допоможуть покращити регулярність стільця та здоров'я кишечника. Серед продуктів з харчовими волокнами, які можна знайти в Етермі, є харчові волокна з насіння подорожника. Харчові волокна з насіння подорожника Етермі – це харчова добавка, що містить чотири тисячі чотириста міліграмів харчових волокон у двох пакетиках на день. Ця основна сировина насіння подорожника містить як розчинні, так і нерозчинні харчові волокна. Розчинні харчові волокна можуть розчинятися у воді, перетворюючись на желеподібну форму, що допомагає підвищити в'язкість стільця і робить його більш м'яким. Що стосується нерозчинних харчових волокон, вони не розчиняються у воді і проходять через шлунок, збільшуючи об'єм стільця до сорока разів завдяки поглинанню води, що може сприяти перистальтиці кишечника. За результатами тестування на людях, харчові волокна з насіння подорожника Етермі підтвердили збільшення частоти дефекації, ваги стільця, покращення його твердості та зменшення болю під час дефекації. Це також може допомогти подолати відчуття голоду під час дієти, тому це можна вважати вигідним рішенням. Рекомендується добре розчиняти харчові волокна з насіння подорожника Етермі у воді перед вживанням. А це дійсно цікава інформація. Чи знали ви, що швидша і більш ефективна дієта залежить від базального метаболізму? Ви, напевно, не раз чули, що підвищення базального метаболізму позитивно впливає не лише на здоров'я, а й на дієту. Отже, що таке базальний метаболізм і яке його відношення до дієти? Базальний метаболізм – це мінімальна енергія, необхідна нашому організму для підтримки життя.
Енергія, про яку йдеться, необхідна для роботи серця, дихання, підтримки температури тіла та діяльності мозку. Відомо, що базальний метаболізм становить шістдесят — сімдесят відсотків від загальної енергії, яку ми використовуємо. Однак базальний метаболізм відрізняється у кожної людини. Високий базальний метаболізм означає, що енергія витрачається ефективніше. Ефективне споживання енергії означає, що калорії спалюються краще. Тому люди з високим базальним метаболізмом набирають вагу менше, ніж ті, у кого він низький. Якщо ви легше набираєте вагу, можливо, вам потрібно підвищити базальний метаболізм, щоб покращити свій обмін речовин. Це дійсно е, цікава е, ідея. Так, здається, що з усіх боків чути голоси тих, хто наполегливо просить розповісти про цей метод. Давайте дізнаємося разом. Існує кілька способів підвищити базальний метаболізм, зокрема регулярні фізичні вправи, дієта з високим вмістом білка та достатнє споживання води. Якщо ви вже заклали ці основи, настав час зайнятися вправами для підвищення базального метаболізму. Простими словами, ключовим є нарощування м'язів. Наше тіло споживає більше калорій з м'язів, ніж з жиру на, під час активності. Збільшивши м'язову масу, ви також підвищите базальний метаболізм. Але не слід обмежуватися лише силовими тренуваннями. Кардіо також необхідно для посилення ефекту. І важливий момент, який не слід забувати – потрібно займатися регулярно. Якщо ви будете займатися силовими тренуваннями три-чотири рази на тиждень, ви зможете підвищити базальний метаболізм на десять відсотків. Ви можете зміцнити м'язи за допомогою гантелей, бігу, підйому по сходах, віджимань, присідань та планки. Якщо ви не можете займатися спортом стільки, скільки хочете, через зайнятість, збільшення фізичної активності в повсякденному житті також може бути корисним. Просто підтримуючи правильну поставу з прямою спиною та плечима, напружуючи живіт, ви можете спалювати багато енергії та зміцнювати м'язи. Також я рекомендую ходити пішки на короткій відстані, а не користуватися громадським транспортом або автомобілем. Використання сходів замість ліфта може допомогти вам спалювати більше енергії та підвищити базовий метаболізм. Продовжуючи, я хочу розповісти про ефективні вправи для спалювання жирової маси для стрункого тіла, про що я вже згадував раніше. Важливо поєднувати аеробні вправи з силовими тренуваннями. Спочатку виконайте силові вправи, щоб швидко спожити глікоген, збережений у нашому тілі, а потім займіться аеробними вправами, щоб допомогти спалити жирову масу. Рекомендую виконати розминку, щоб підвищити температуру тіла та розслабити його приблизно п'ять хвилин. Потім силові тренування, починаючи з великих м'язів і переходячи до малих, близько сорока хвилин, після чого аеробні вправи, які допомагають спалювати жирову масу, близько тридцяти хвилин, а потім завершальні вправи для розслаблення м'язів, щоб запобігти болю або травмам, сека, також п'ять хвилин. Рекомендую виконувати в такій послідовності.
Також стрес може заважати створенню здорового тіла. Гормон стресу, відомий як кортизол, може збільшити апетит, що в свою чергу може призвести до збільшення жирової маси. Отже, важливо знайти свій власний спосіб займатися спортом, щоб робити це якомога приємніше. Управління стресом через хобі та медитацію також можна вважати одним із способів. Під час тренувань ви можете сильно потіти, що може призвести до зневоднення, тому важливо вживати достатню кількість рідини, а також регулярно споживати вітаміни та мінерали під час і після тренування. У цей час, якщо ви будете вживати енергетики Atomy Power Vita, під час тренування це може принести вам додаткову користь. Також я рекомендую простий спосіб споживання поживних речовин, який допоможе підвищити основний обмін речовин і ефективність тренувань. Це вживання хороших вуглеводів, таких як вівсянка. Вівсянка є єдиним цільнозерновим продуктом, обраним журналом Time як суперфуд, що містить вітаміни, мінерали, харчові волокна, бета-глюкани та амінокислоти. Більше того, вівсянка є єдиним зерном, що містить антиоксидантний поліфенол під назвою авенанстраміда. Якщо ви хочете більш ефективно споживати хороші вуглеводи та білки, під час тренувань я рекомендую вживати порошок Atomy Orosikati разом з протеїном Atomy Triple Up Web або шейком Atomy Slim Body. Ось-ось закінчується лекція. Ми досягли фінальної частини. Чи уявляєте ви, як підходити до харчування та фізичних вправ? Найважливіше – це регулярні звички та фізичні вправи. Завдяки фізичним вправам і збалансованому харчуванню ви можете активізувати обмін речовин і підвищити основний обмін речовин, що дозволить вам мати здорове тіло без надмірного схуднення. Раз, два, три. Зміни своє тіло, зміни своє життя. Коли тіло змінюється, змінюється і життя. Чи не розчаровані ви щодня своїм безсилим виглядом? Якщо ви не розумієте, чому не такі працьовиті, як інші, і чому навіть досягнення щоденних планів здається важким, а також якщо ви проводите сумні дні з набряклим животом, ви дійсно добре знайшли Slim Body Academy. Насправді, можливо, причиною нашої безсилих дій була не лише погіршена психічне здоров'я, можливо, це пов'язано з в'ялим тілом, яке видно, якщо опустити голову. Таким чином, здоров'я тіла має великий вплив на якість життя. Вам абсолютно не потрібно відчувати труднощі. Якщо ви добре знаєте та розумієте те, що пропонує Slim Body Challenge, ви зможете легко слідувати і підтримувати це. Сподіваюся, ви насолоджуватиметеся кожним днем дванадцятитижневого Slim Body Challenge з Atomy, який оновлює тіло, розум і дух. З вами був лікар загальної медицини Кім Тхе Гюн. Дякую.